Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні урок інформатики у нас на тему використання різних образів виконавця і різних виконавців у проєктах в середовищі Scratch 3. Будемо вчитися, буде цікаво, давайте навчатися разом.
Давайте поміркуємо разом. Для чого герої мультфільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють костюми? Я думаю, ви правильно відповіли, тому що ці актори в різних фільмах можуть бути в різні часи, і потрібно їм вдягатися в той одяг, який в ті часи носили, для того, щоб передати атмосферу тих часів, передати ідею кінофільму, вони вдягаються у різні костюми. Давайте поміркуємо разом. Чи брали ви участь у показі сценок у вашому класі, чи школі, чи театральному гуртку? Якщо так, то яку роль відігравали в цих показах костюми? Ну, я думаю, що відповіді будуть зовсім різні. Хтось приймав участь, хтось грав в театральному гуртку, а хтось тільки бачив. Але я думаю, що ви розумієте, що костюм грає дуже велику роль. Актор ніби сам перевтілюється в того героя, якого грає, і розуміє ті часи, які відтворені у сценці. Давайте поміркуємо разом. Чи змінюєте ви свій образ протягом дня або протягом тижня? Якщо так, то в яких випадках і з якою метою ви це робите? Так, ми всі кожний день і протягом тижня тим більше змінюємо свій образ. Ми змінюємо одяг, ми змінюємо зачіски, ми вдягаємо різні аксесуари для того, щоб виглядати певним чином в певному місці. Коли ми йдемо в гості, ми одягаємося в один одяг, коли ми йдемо на роботу – в інший і так далі. У середовищі Scratch 3 виконавці можуть мати кілька образів або костюмів. Виконавець у ході виконання проекту може змінювати образи. Ми їх бачимо на бічній панелі у вкладці «Образи».
Для кожного виконавця існує набір його стандартних образів, та до них можна додати й інші образи. Наприклад, ось для дівчинки існувало декілька стандартних образів, але ми можемо додати й зовсім інший. Для зміни чи додавання образу потрібно навести вказівник миші на кнопку «Обрати образ». Відкриється панель з кнопками. Якщо ми на цій кнопочці натиснемо, відкриється панель з кнопками, де можна додати новий образ. Давайте розглянемо значення цих кнопок. Кнопка ось така – це «Обрати образ». Вона служить для відкриття вікна бібліотеки образів, у якому можна обрати готовий образ виконавця. Кнопка «Малювати» для малювання нового образу виконавця, який ви зможете намалювати самостійно. Кнопка «Сюрприз» для додавання на вкладку «Образи» випадкового образу із бібліотеки, який захочеться комп'ютеру. Кнопка «Вивантажити образ» для завантаження образу з графічного файлу, що зберігається на носії даних. Ви можете завантажити образ з флешки чи з диску, який є на вашому комп'ютері. Кнопка «Камера» для завантаження зображення з веб-камери. Зображення з веб-камери теж стане образом вашого виконавця. Давайте подивимося, як практично це виглядає. Натискаємо кнопку «Обрати образ» і бачимо ось такі додаткові кнопочки. Виберемо «Обрати образ». Ми бачимо бібліотеку із дуже багато різних образів, розділені на окремі розділи. Можна вибрати той, який вам подобається. І цей образ додається до стандартного, який вже були. Тепер давайте глянемо, як завантажити образ із зовнішнього носія. Вибираємо кнопку «Вивантажити образ». Вибираємо папку або диск, де зберігається наш файл зображення. Вибираємо зображення, і воно стає теж образом нашого виконавця. А тепер подивіться, як можна намалювати новий образ самостійно. Вибираємо кнопочку «Малювати» і отримуємо невеликий графічний редактор, де можна змінювати, вибирати потрібний колір, інструменти і намалювати образ самостійно. Якщо ми невеликі художники, то і образ нашого героя теж получиться в нас трошки дивний. Але прикольний.
Ось такий наш персонаж. Щоб зберегти змінений у графічному редакторі образ виконавця або створений новий образ, потрібно виконати команду «Експорт» контекстного меню цього виконавця. На виконавцеві на цьому образі натискаєте праву кнопку миші і в контекстному меню вибираємо «Експорт». Таким чином ми можемо зберегти у графічному редакторі створений образ у бібліотеку. Щоб змінити образ виконавця під час виконання проекту, можна вставити такі блоки з групи «Вигляд». Змінити образ на і вибираємо назву нашого образа, або кнопка «Наступний образ». Щоб видалити образ виконавця з вкладки «Образи», потрібно натиснути на кнопку з хрестиком цього образу. Давайте поміркуємо разом. Як ви гадаєте, навіщо використовувати у проєкті кілька виконавців? Я думаю, що ви відповіли правильно. Ми можемо робити проекти, у яких буде декілька виконавців, декілька героїв, які можуть взаємодіяти, якось спілкуватися, і таким чином ми можемо створювати дуже цікаві проекти. У проєкті можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а й різних виконавців. Для завантаження на сцену нового виконавця слід навести вказівник миші на кнопку «Обрати спрайт». Коли ми натиснемо кнопку «Обрати спрайт», у нас з'являться додаткові кнопочки, і серед них теж буде кнопка «Обрати спрайт». З'явиться декілька кнопок. Кнопка «Обрати спрайт» для відкриття вікна бібліотеки спрайтів, у якому можна обрати нового виконавця. Кнопка «Малювати» для малювання нового виконавця. Кнопка «Сюрприз» для додавання в область спрайтів випадкового спрайта з бібліотеки спрайтів. І кнопка «Вивантажити спрайт» для завантаження спрайта з графічного файлу, який зберігається на носії даних. Подивіться, як правильно завантажити ще одного виконавця. Вибираємо саму першу кнопочку «Обрати спрайт» і з бібліотеки спрайтів вибираємо ще одного виконавця. І тепер у нас їх двоє. Також можна намалювати нового виконавця самостійно.
Є невеликий графічний редактор, в якому ми можемо створити малюнок нашого виконавця. Як ви бачите, він теж з'явився на сцені. Команди проекту для кожного виконавця створюються на окремій вкладці області кода, яка відкривається після вибору цього виконавця. Наприклад, якщо обрати виконавця Sprite 1, то в області коду ми можемо створювати проект для нього. Якщо вибрати виконавця іншого, то в області коду буде набір команд для цього виконавця. У проектах можна використовувати різне тло сцени. Наведіть стрілку миші на ось таку кнопку. Там, де у нас розділ сцена, зараз вона у нас біла, фон у нас білий. Коли ми натискаємо ось цю кнопку, то теж з'являється набір із уже відомих вам кнопочок. Можна зайти в бібліотеку і вибрати у різних розділах потрібний фон, потрібне тло сцени і встановити його. Наприклад, ось таке. І тло сцени змінилося, стало новим. Якщо вибраний ярлик сцена, вкладка Образи змінюється на вкладку Тло, на якій видно всі вигляди тла, що обиралися в проєкті. Подивіться, ми вибираємо нове тло для нашого проєкту із бібліотеки. Наприклад, ось таке, або якесь інше. Ось декілька ми їх вибираємо, декілька варіантів тла. І тепер вкладка Тло дає нам можливість побачити всі вигляди фону, які ми сьогодні вибирали, і змінювати їх. А також можна вилучити, який не потрібний. Для використання у проєкті різних видів тла існують такі блоки команд. У розділі Вигляд змінити тло на то, яке ми виберемо, змінити тло на нове та чекати і наступне тло. Давайте поміркуємо разом. Уявіть собі всі сучасні фільми, мультфільми, кліпи без звуку. Чи втратять вони щось від цього? Як ви гадаєте, що саме?
Так, без звуку фільм дивитися можна, але ми нічого не зрозуміємо. А музика в фільмі додає нам певну атмосферу, і ми набагато краще розуміємо події, які в фільмі відбуваються. Для використання у проєктах звуків чи музики потрібно використати вкладку «Звуки». Подивіться, як з цією вкладкою працювати. Вкладка «Звуки». Натискаємо кнопку «Обрати звук» і можна обрати звук, записати, вивантажити звук. Якщо обрати звук, відкривається бібліотека із великою кількістю готових звукових фрагментів, які розділені на розділи. Можна вибрати потрібний звук, прослухати його. А в невеличкому звуковому редакторі трошки можна його змінювати, цей звук. Змінювати гучність або швидкість відтворення, або обернути його навпаки.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Задача 1. Створіть проект, у якому виконавець рибка буде мати 4 образи. Ось такі, які тут написані. Fish A, Fish B, Fish C і Fish D. Виконавець повинен 4 рази пропливти шлях 300 кроків. Після цього відтворити відповідно звуки bubble, бульбашки, або ось цей звук хвилі океана, або ось цей звук стрибок, або упс. Зробити паузу тривалістю 3 секунди, повернутися на 90 градусів за годинниковою стрілкою і змінити образ на наступний. Для тих, хто не може самостійно створити такий проект, подивіться сторінку 264 вашого підручника. Збережіть створений вами проект у власній папці, надавши файлу ім'я вправа рисочка 5.4-2. Запустіть проект на виконання. Дайте відповіді на запитання. Що таке образ виконавця? Як можна змінити образ виконавця під час виконання проекту? Як використати у проєкті кількох виконавців? Як можна використати звуки у проєкті? Як можна змінити тло сцени? Якщо ви знаєте відповіді на всі ці запитання і вмієте все це робити, ви великий молодчинка, і сьогоднішній урок ви вивчили.
На наступний урок було б непогано, щоб ви повторили такі питання. Які алгоритми називаються лінійними? Як би ви назвали процес змінення дня і ночі кожної доби? Які ще аналогічні процеси відбуваються у природі, у вашому житті? Спробуйте дати відповіді на ці запитання, це нам знадобиться для наступного уроку. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 5.4. Це сторінки 258-268. Виконайте завдання 1 на сторінці 268.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!